Так, ну що, погнали. Захотілося мені побігати. Ой, це хорошо. Мені нравиться, коли реально чисто в тебе в самого ж бажання тянеться. Це кайфос. Без програм сьогодні, без обратних отчетів, просто включив і погнав. Ух, бля. Хотілося б, щоб серіалів по типу "Дивних діл" робилося набагато більше. От, блядь, щоб убрали весь оцей мусор, їбать, п'ятизв'язочний із десяти. Оцю всю ху- поїбень просто убрать нахер, нікому не потрібно. І просто робити, блядь, менше, но настільки ж якісних серіалів. Ну це ж, блядь, просто розйобище. Ні, блядь, штампують всяку поїботу. От в якості і стилистиці, в якій знято а, "Дивні діла", я б заєбісь, як подивився серіал про зомбаков. Ну реально. Це топчик. Так, ну що, день починається вельми е, вдало. Прокинувся, дивлюся, написали за вчорашні лоти, які я виставляв із загублених посилок, забрали шість пар годинників. А це означає, що ми можемо дописати в прибуток по каналові плюс чотириста п'ятдесят гривень до цього місяця. Це доволі таки непогано. І того за цей місяць нам уже канал приніс е, дві тисячі вісімсот шістдесят гривень. Це тільки продажі, не враховуючи монетизацію контенту. Але монетизація контенту слаба, тож і особливо там нічого і враховувати. Якось так, да. Але сама суть потрошку рухається, воно рухається, і це не може не радувати.